Ми з підвалу не вилазили. Ми туди і ночі бігали, і днем. Практично ми з нього не вилазили. Прильоти були у нас від будинку п'ятнадцять метрів прилетів, був прильот. Дитині дуже дало, дитину оглушило. Жили, як ні в чому не бувало. Було все. Залишились без нічого. І наразі хочемо поїхати, але не можемо. Дрони літають, не можемо поїхати. Може, там уже і будинку немає, хто зна, каби літають. Жили, як ні в чому не бувало. Все дбали. Зі мною свекруха моя, донька, бабушка. У неї, у неї е, зруйнований повністю будинок, немає, КАБ прилетів. Чоловік військовий.